Добрий день.
Будеш на святі? Я буду лисичкою.
Ми з України.
А я сніжинкою.
Ролі змінюються, а номери лишаються.
А де ми? А де ми? А ми в селі у батьків. Приїхали в гості до батьків.
Змінюй оператора, не змінюючи номер.
Дивіться, які теплиці, який город.
Переходь до Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone.
Отак.
Аспірин С від Bayer. Потрійний ефект проти жару, болю та запалення.
Якщо а в нас село живе. Живе, розвивається. Вон, бачите, люди сіються, садяться.
Від Bayer.
Живемо, працюємо, а що робити? Жалко, не видно, ось в людей, ось де теплиця. Кол... Так, що не фокусується. Коло теплиці там капуста. У людей росте капуста. Брокколі. Ви ж бачите, у нас більш-менш тепло, ще було сонечко, зараз немає. Вон такі тучки, хмарки. От. Отак ми живемо в селі. Всі садяться, всі сіються. А що робить? Отакі справи.
У траву, де не грязь.
Зручно обирати.
Йдемо з мамою перевіряти. Тут треба закривати чи так нормально прикрити?
Надо.
Зручно ставати на чергу.
Нормально? Ага.
Мала б за цей. А гномик, я думаю, не
Ідемо
На Google Play.
побіжить.
провіряти цибулю.
Ну, те все оброблено.
Перевіримо.
Ось сюди, Оля, ага, іди, щоб не по грязі.
Да, да, я стою нормально. А ну йдемо, щоб не в грязь.
Рішили посадити в самому кінці.
А собаки вас тут нормально витоптали.
Та, бігають, як коні. Ото я сусідка ще гуля, ото маленька там.
Все витоптали воно, прям собачі сліди везде.
Да, те ще не витопталися ти що. Рішили вже поміняти місце аж внизу.
О, тут отсюда і капусту он видно. А то я знімала.
Ага, ото їх ота. По-моєму, батько казав, брокколі в їх воно. Я не знаю, собирали вони, не собирали.
Похоже на брокколі. Та, конечно, забирали. Вона ще нормально це саме. Зараз попробую трошки ближче підійти, якщо там не цей, не землюка.
Да, повилазило, бач, чуть-чуть.
А, да, є цибулька, є.
Рядочки є, рядочки є.
Це цибулька, да?
Оце цибулька, а там десь ось з краю вже часник.
Воно видно.
Торчить цибулька.
Та воно еле-еле, еле-еле, да.
Ну, я завтра до себе поїду, подивлюся, чи в мене що взійшло, чи ні.
Еле-еле. А то, а, то бур'яни воно.
Ну, трошки. Це й хорошо, що не сильно.
Та пра, ото в люди отак було. А в мене більше, і в неї отакенна вродила лучше набагато.
І була хороша, да? М.
Лучше.
Ну, я думаю, що в мене або така сама, або взагалі не взійшла.
А її ж ото там за стежкою аж воно. Теж зайняла аж воно е, по, ну там, де аж баночка.
Ага. Ну, воно видно, там теж трошки посходило.
Бо, ага, ага, то часник теж там з краю, і ще за баночкою воно чуть-чуть.
А.
А то ж моркву і буряк посада. Ну і я тут моркву і буряк посадю, тут, як завжди, кукурузу і знизу.
Угу.
Хоча тут Цезарь більше їв, а це. А то картошку до,
Ну, топчуть собаки вас, звісно, я не знаю.
до, воно, до крижовника.
Бо в мене, ну, в мене в селі немає взагалі слідів.
М.
Не лазять. Якщо кошаки й лазять, то одних не остається.
Томату буде.
А ну я попробую капусту ближче зняти.
Ось ось шовковицю нашу. Ото що спиляли, а в нас вона виросла. Воно, диви, яка вона. Воно.
Угу, да, велика.
А то ж терен воно. І терен є, кстати, ще на деревині.
Да?
Да, терен ще є.
Ну-ка.
А то коло луків там багато, ну воно ж коло дороги.
Глянемо.
А тут, да, терен воно є.
Ну да, тут чистенький.
Тут він, і я його зробила деревцем. А це ж горіхи, сидять ще. Може, в цьому році вже підуть.
Ось горіхи.
Ну, є он там здорові горіхи.
Батьків. Ну, більш-менш, да, це такі поменші.
А тут е, такі вони, бідні, а тут більше. Ось, о, бач, ще є. А коли йде засух, е, вже ж посух, тому що ось о, луки вони, бач, все які.
Да, є терен. М'якенький такий.
Так а він вже ж сладкий буде.
Я думаю, що да.
Угу. Він вже не, не терпний, да.
Сейчас пробуємо. Не терпкий, да?
Угу.
Угу.
Він вже вкусний.
Да, як сливка.
Мгм.
Угу.
Вкусний.
Вкусний. Ну, такий гарний.
Оце ці груші. Стільки я себе помню, стільки оцим дві грушам.
Ось груша. Одна, і он друга.
Оце стільки я себе й помню. Ну, а тут же ж акації в нас було ряд, тож вирубали, зробили ета, а то ж за, за ними стежка була.
Ну, да.
А ото де стовп воно.
А могилка осталася?
Могила осталася та. А це де стовп, тут Цезар за стовбом похований.
А вона отам, да? Отут там між деревами.
Ото могилка, да, де ото виступ такий, то ще з до війни чи з війни.
Ми ще ходили туди, з Андрієм квіти носили.
Да, бабуся як купала младенчикам дітей, вона виливала все время туди воду.
Угу.
Отут могилка, ну зараз не видно.
Не знаю. Та диви, як шовковицю.
Отут вона, отут вона.
Та там, да, там желізна ета, а ніхто не прибирав ще.
Там є, там хрестичок, да, даже маленький є.
Ні, хрестичка нема, там ото желізна ета, не оградка, а ото, ну, надгробник.
Просто бугорочок. А, оградка. Угу.
А це зараз ось тут похований, де камінь, ось де два камні ми положили, щоб собаки не розгребли, не де нічого.
Угу, угу. Собачку нашу тут поховали.
Мені так жалко, Господі Боже.
Отак, а тут все зелене, звісно, як буде тепло.
Ну, вже й до малої привикли. Дуже вже привикли до малої. А це ж ми горіх пропав, а ми посадили шовковицю.
Так, зараз я попробую капусту зняти.
Ну, це ж тут шовковиці.
Угу.
А ці швидко поперли. Якби дяді Вітіні не корови, то тут би вже отакі орехи більші були б.
Корови поїли, короче, нам.
Вже були б то більші, ніж ото орехи.
Угу.
Вона дать чотири ствола.
Все, яке велике.
Тут два ствола.
Да, чотири ствола.
Тут один просто роздвоєний.
Зараз ближче зніму.
А тут, да, чотири ствола.
Чотири.
Це ж ми його пересадили.
Ну так.
Він був у нас у загородці, потім тут коло забора, коло сітки, і вже родять обоє.
Хм.
А то ще два горіха.
Все якийсь здоровий. А он капуста.
Тут і на межі вимахали такі вже горіхи.
Тут хорошо, тут везде трава. І ти, в- тут везде трава, кажу, і не влізеш.
Да? Да, це ось сюди листя носили, щоб це, і воно, бачиш,
А чи є це, ма, що воно таке? Це ж, це ж посаджено?
а? Ото амброзія.
Це амброзія?
Оце ж, е, оце ж біженці знімають.
Я думала, це якесь щось посаджено. А що воно так рядками?
А це ж він е, своїм мотоблоком і хотів посадити кавуни.
А. Вони.
Була вже така, кажем, Юра, ти ж нічого не зробиш. А то ж вони там займали город, щось садили, щось.
Угу. Ну, здоровенний город, звісно, якби посадили. Ось о, капуста щас.
Оля, а у нас оця половинка й та, ти що?
Ну да, то ж теж наш город.
То ж наша. Ти що? Ти подивися, страхе, страхіття.
Просто там люцерка. А ось о, дивіться, у людей капуста.
Да, це у людей капустка.
Воно скільки.
А оце тут був перець, помидори, сині.
Да, то брокколі. Брокколі.
Вони його оце отак перед це, і воно щоб перегнивало. Ну в цьому році воно не, зими ж нема такої, то воно не так перегнило.
Перегниє. Ну, ще. Отак, а там у них такий балаган здоровенний.
Вони не виривають його, ніде нічого. Оце ж така теплиця громадніша було, її позривало вітром, а вже теж ті кошти брати і все.
Угу.
Їх же ще воно одна огромна яка і там.
Сто тисяч, да, таку накрить?
Та я навіть і не знаю.
Ти сказав мені сто тисяч.
Да, ти що, він, бач, там і отоплення було все.
Та ну.
Та їх, їм хватить того й городу.
От такі діла.